Логарифмічні нерівності. Значить, нерівність називається логарифмічною, якщо невідома х міститься під знаком логарифма. Ну, щось типу такого. Логарифм а від х, скажімо, більше b. Тут можливі декілька випадків. Значить, ну, це приклад логарифмічної самої логарифмічної нерівності. Давайте от розглянемо там більше b, менше b, наприклад, там менше рівне, більше, більше рівне. Це приклади якісь логарифмічних нерівностей. Що лежить в основі розв'язку будь-якої логарифмічної нерівності? Це, якщо я можу звести до такого вигляду а f от x, наприклад, менше логарифм за а g от x, то як ми вирішуємо? Знов таки дивимося на основу. Якщо основа більше одного, то буде, е, буде f от x менше, менше g от x, ну і f от x більше нуля, g от x більше нуля. Але я пишу лише f от x більше нуля. Чому? Тому що якщо f, g от x більше f от x, то воно автоматично буде теж більше нуля. Тому щоб не писати, ну, ми, ми не пишемо g от x більше нуля. Другий випадок. А може бути в нас від нуля до одного. Тоді тут виходить, що f от x буде вже більше g от x, тобто знак міняється на протилежний. Тепер далі дивлюсь. Значить, тут пишу g от x більше нуля і вирішую. Знов таки, чому так? Тому що якщо g от x більше нуля, а f от x більше g от x, то f от x автоматично теж буде більше нуля. Тобто розв'язок будь-якого логарифмічної нерівності, будь-якої, зводиться до монотонності логарифмічної функції. Ми знаємо, що якщо а більше одиниці, то функція зростає, якщо а від нуля до одиниці, функція спадає. Давайте якісь базові, самі елементарні логарифмічні нерівності розберемо, розв'яжемо. Так, це я витираю. Ну от, наприклад, щось типу такого. Логарифм одна двадцять сьома х менше одної третьої. Значить, я пишу логарифм одна третя у третій тут буде, да? одна третя в третій степені. Це одна двадцять сьома. Х менше одної третьої. Значить, трійка виноситься наперед, буде як одна третя. Буде логарифм одна третя від х, і тут буде менше за одну третю.
Все множу на три. Тобто буде логарифм одна третя від х менше множу на три одиниці. один можу написати як логарифм за основою одна третя від однієї третьої. Це один. Тепер далі, що в нас виходить? Далі. одна третя менше одиниці. Якщо одна третя менше одиниці, більше нуля, то функція у нас знов-таки спадає. Якщо функція спадає, то тобто одна третя, отак, нуль, один. Тоді виходить, що в нас х, знак менше стане більше однієї третьої. Ну, х більше нуля я не пишу, нема сенсу. Ну, х більше однієї третьої, тобто х належить від однієї третьої до плюс нескінченності. Це перше. І ось розв'яжемо щось типу такого. От. Ну, три тут що таке? Логарифм за основою п'ять від ста двадцяти п'яти. Це три. Тепер, що тут буде? два ікс мінус сім О Д З більше нуля і два ікс мінус сім менше ста двадцяти п'яти. І це чому менше? Тому що п'ять більше одного функція зростає. Давайте його доробимо. Значить, два ікс більше семи, х більше за сім других, три цілих п'ять десятих. Тут два ікс менше сто двадцять п'ять плюс сім, це буде сто тридцять два. Тобто х більше за три з половиною, але х менше за шістдесят шість, да? Якщо поділити на два, сто тридцять два. шістдесят шість, шістдесят шість. І виходить, що х належить від трьох з половиною до шістдесяти шести. Так.